Вітаю вас, любі мої першокласники, на четвертому уроці. Зараз у нас урок навчання грамоти, дістаємо букварики. А вивчатимемо сьогодні ми звук Е, букви Е маленьку та велику та складатимемо розповіді за серією малюнків. Ось і знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Створюємо девіз уроку. Працювати будемо як? Старанно. Слухатимемо уважно, міркуватимемо швидко, а відповідатимемо правильно. Зробимо таку дихальну вправу. Глибоко носом вдихаємо повітря та на видиху називаємо дні тижня. По черзі всі. Визначте, до якого слова ця звукова модель. Ну, поки що ми бачимо лише у моделі два склади. Зірка – два склади, сонце – теж два склади. Замало інформації. О, тепер ми бачимо, що перший звук м'який. У слові зірка з м'який, а от у слові сонце с твердий. Значить, будемо будувати звукову модель до слова зірка. Отже, перший звук з. Далі зі, і, потім р. Склад К складається з двох звуків К, А. І наголос поставимо зірка. Працюємо зі скоромовкою. Повторюйте за мною спочатку повільно. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят. Швидше. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят. Спробуємо поєднати. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят.
А зараз будемо визначати спільний звук. Що ми бачимо? Квітку, правильно, квіточку. Мабуть, ромашка. Ні, це Едельвейс, виявляється. Едельвейс. Аж цілих три звуки Е. Едельвейс. А це екскаватор. Теж починається на Е. А це екран. Е. Перший звук. А це морозиво, яке називається ескімо. Продовжуємо. А це ксерокс. Теж Е ми чуємо, але вже не на початку слова. А це веселка. В, С. Два звуки ми чуємо Е. А це комп'ютер. Теж ми чуємо Е, але наприкінці слова. Правильно вимовляємо звук. Е. Не округлюємо губки, а розслаблено їх тримаємо. Е. Повторюємо за мною. Ескімо, екран, едельвейс, екскаватор, телефон, кафе, черевики. Знайомимося з буквою Е. Електропоїзд аж гуде, мчить по шляху своєму. Його по рейках птах веде, веселий страус Ему. Ось оцей птах, що не літає, називається страус Ему. Отак виглядає друкована велика буква Е, а це маленька. А так виглядає велика і маленька рукописні букви Е. На що ж схожа ця буква, погляньте. Ось перший малюночок, якщо збоку дивитися на дартс. На половинку цифри 8, на отаку конструкцію з дощок.
А ще на квіточку з листочками. Такого я ще не бачила. Це щітка, якась потрійна щітка. А це буква Е, побудована із деталей конструктора Лего. Переглянемо відео.
Здрастуйте, здрастуйте, дорогі діти! Я вже не могла дочекатись нашої зустрічі на уроках абетки малятка. Пам'ятаєте, на минулому році ми вивчили літеру Д. Давайте ще раз подивимось мультик про дикуна.
Живе на острові дикун. Книжок він не читає, не чистить зуби вранці він, обличчя не вмиває, не хоче вчитися дикун, лиш на гілках гойдається. Тому-то, мабуть, назавжди він дикуном зостанеться.
Ну що, малята, зараз будемо вивчати літеру Е. Які слова у нас є на цю літеру? Ехо, екватор, екскурсія, ескімо, екран, а ще етюд. Що це? А, це страус Ему пробіг. Ему – це такий великий птах, який зовсім не вміє літати. Наздогнати його просто неможливо. І зараз ми подивимось мультик про відомого чемпіона-бігуна страуса Ему.
Страус Ему – дивний птах, все життя він на ногах, хоч і крила має, ніколи не літає. Але бігає на диво, наздогнати неможливо.
Ось така літера Е. Сподобався вам мультик про Ему? На слідуючому уроці ми вивчимо нову літеру. Запам'ятайте її гарненько. Наш урок закінчено. До побачення, діточки, до слідуючого урока. Бувайте!
Ну, а зараз пропоную вам за допомогою цеглинок побудувати букву Е. Для цього поставте відео на паузу. Послухаймо віршик та запам'ятаємо слова зі звуком Е.
Марія Прокопець. В електричці буква Е сіла в першому купе. Електричка мчить до Львова. Що ж, екскурсія чудова. У вікні, мов на екрані, краєвиди всі незнані. Синє небо, берег річки і берізки, мов сестрички. Е альбом свій дістає.
Пензлик тут, а фарби де? Так хотіла малювати. Ет, забула фарби взяти.
Назвіть слова зі звуком Е, які ви запам'ятали.
Сподіваюся, що ви запам'ятали багато слів у прослуханому віршику. Назвіть їх мамі, будь ласка. А ми спробуємо зараз визначити, до якого малюнка подано звукову схему слова. Дивимось на перший малюночок. Здається, за таким красивим жовтим листям, що це клен. Чи підійде нам ця звукова модель? Клен. Клен. Один склад не підходить. А це верба. Верба. Не підходить, два склади. А це берези. Берези. Три склади. По складах підходить. А це сосна. Сосна. Не підходить. Перевіримо берези. Покличемо. Берези. Наголос паде на другий склад. Перший склад Б. Чуємо звуки. Б, Е. Другий Р, Р, Е. І останній З, З, И. Отже, ця звукова модель до слова берези. Впіймаємо звук Е. Сонце. В кінці чуємо. Далі екран. Екран на початку чуємо. І слово ракета. Всередині слова чуємо Е. Проспіваємо Е, поки летить лелека. Готові? Починаємо. Е.
Все, давайте ще раз. Е. Прочитаємо букви, які ми вже вивчили. У, И, А, О, Е, І. Скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 букв і звуків голосних теж 6. Отже, ми бачимо зараз всі букви, якими позначаються голосні звуки на письмі. Тепер великі. И, І, О, Е, А, У. Самостійно прочитайте цей рядочок. І цей тепер. Тепер цей великими. І оцей. Відгадаємо ребус. Кого ми бачимо на малюночку? Метелик. А якщо додамо звук «и», що вийде? Метелики. Правильно, багато метеликів. А це телефон. Додаємо «и», вийде телефони. Багато телефонів. Пограємо в гру «Доповни слово». Се. Продовжіть. Решка, наприклад, або село. Ле. Лека. Те. Левізор. Мед. Вересень. Кеглі. З якою ж буквою, дітки, ми ознайомились сьогодні на уроці? Правильно, з буквою Е. А зараз вправа емоційна ромашка. Виберіть, будь ласка, яка ромашка підходить до вашого настрою зараз. Усе у мене вийшло. Перша ромашка. Було важко. Друга ромашка. Та нічого не зрозумів. Третя ромашка.
Сподіваюся, що всі вибрали першу ромашку, адже сьогодні тема була нескладна. А зараз пропоную вам фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки, за увагу. Готуємось до наступного уроку.